Друзі, всім привіт! Сьогодні буду пробувати розмовляти українською мовою. Вже майже 9 місяців, як на нашу країну напав сусід, Російська Федерація, знищила багато чого, багато смертей, багато розрухи. Але у Миколаєві, який дуже довго був прифронтовим містом, трошки потихішало. І сьогодні ми йдемо на рибалочку. Йдемо близько від міста. Сьогодні у нас дуже холодно. Сьогодні ночі, мабуть, був мінус ось такий. У нас морозець був. Трава вся білим покрита. Спробуємо сьогодні половити хижака. Зараз тут, де я йду, є і щука, і окунь, і судак. Були тут нещодавно, але рибачили з лодки, з човна, вибачте. Сьогодні я йду один і буду пробувати ловити рибку з берега. Спробую записати невеличкий ролик. А далі буде. Йдемо. Ось така в нас красива пізня осінь. Що, друзі, погодка нині просто казкова. Дивіться, такий туман. Дуже красиво зараз на березі. Сонечко виходить, вітру немає. Зараз будемо пробувати рибалити. Течія є. Спінінг до бою готовий. Будемо пробувати. Зараз буду робити перші закиди. Сьогодні людей взагалі немає. Пробуємо.
Да, друзі, на телефоні, звісно, з камерою ціла біда. Ось такий окунчик піймався. Знову все. На 3 дюйми. У кольорі лох на 12 грамах. От такий красавець. Погодка налагодилася, хочеться вже роздягатися потрошечки. Бо стає жарко, вітру немає. Так. Друзі, дуже незручно знімати. Ось отака ще шурагаєчка піймалася. Тільки но змінив колір і, до речі, 4 дюйми приманку поставив на 10 грамах. І є рибка. Дуже довго нічого не було. От така ай-яй-яй-яй, щучень. Ну, усі три види хижака сьогодні є. Пробуємо ще, є десь година, щоб ще порибалити. Пробуємо. Незручно знімати виважування, тому що знімаю сьогодні з телефону. Вирішив спробувати трошечки. Ну, така замальовочка невеличка буде.
Ну що, друзі, ось і завершується моя рибалочка. Піймав за сьогодні три рибинки, невеличкі. Ну, я думаю, самі бачили. А, ні, чотири. Один зовсім маленький, перший був. І усе. Було ще один сход в мене був і ще одну приманку відкусило шматок такий. Половину. І все. Ну, тут було б гарно з човна половити, звісно, але пішки. Тому тільки береговий спінінг сьогодні і все. Спробую наступного разу камерою познімати, але вона там треба гніздо замінити. Тому сьогодні знімаю на телефон. Ну що, всім до побачення. До наступних зустрічей. Пока-пока.